Коли в останній раз? Коли в останній раз ти думала про квіти? Про траву, про вишню в цвіт, коли в останній раз ти дихала свіжим повітрям? А коли засинала без страхів? Бігала, сміялась гучно, гучно, чи, може, малювала на руках тією самою блакитною ручкою, що, здавалося, сяяла, мов небеса. Давно вже, відповіла вона з легкою усмішкою на губах. В її очах був сум, був жаль, але усмішка грала на устах. Я дивилась на неї зі страхом в очах. Вона виглядала точно, як я, наче в дзеркало дивилась. Старе, подряпане, пошарпане. Невже так давно? Прошепотіла я, вагаючись і переминаючи ногами, вона ж мовчки кивнула і сказала: Так, але дякую, що нагадала. Кивнувши ще раз вже собі, вона впевнено пішла далі. А я злякалась. Стало страшно. Невже вона мене покине? Тут все білим, біле, пусте, безкрайнє, моторошне і тихе. Куди ж ти? Зачекай, а я... Вона зупинилась, повернула голову, прошепотіла. Вибач, але мені пора. І зникла.